З вами Ярослав Сизоненко, і актуально ще сьогодні говоримо про росіянський призов. Сенсація з росіянських пабліків, або, як називають її у головному управлінні розвідки, інформаційно-психологічна операція. В Україні студентів пакують просто під час навчання.
Що ви робите? Що ви ніхто нічого не робить? Хлопці, быстро знімайте, що ви робите?
Насправді цьому відео вже більше півроку, і воно про хлопця, якого виводять з пункту пропуску на кордоні, коли боролися з виїздом за кордон студентів з підробними документами.
Такое ощущение, что я там каждый раз в бутылках хожу, каждый день, короче говоря.
Ніхуя собі, блядь.
А росіянські політики валять на війну добровільно. Принаймні ті, кого збираються прикрити ненадовго. Депутат Рязанської облдуми оголосив про те, що їде на фронт за два дні до суду про шахрайство в особливо великих розмірах.
Оці руки дуже багато крали, дуже багато крали.
Це вже третій росіянський державний діяч, який вірить в те, що війна все спише. До цього мер Великого Каменя офіційно поїхав на війну. Я теж не знав, де це, довелось гуглити. Біля Владивостока. Так само вчинив і один курський депутат після того, як оскандалився, привітавши челядь з Новим роком з Мексики.
Mando mucho dinero and uh, mando salud and año nuevo. Здравствуйте, братцы, всех с Новым годом!
Народний обранець, до речі, який народ, такий обранець, підтримує війну в Україні, але відпочиває чомусь не на просторах необ'ятной.
Много денег, много хорошего настроения. Делаю себе специальный коктейль Мунчелагра.
А з вами був Ярослав Сизоненко. Про які ще новини ви хотіли б почути на цьому каналі, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки. До зустрічі!